В Україні продовжується втілення проекту створення майданчиків таких просторів, офісів «Зроблено в Україні», які впроваджуються відповідно до указу президента про реалізацію цієї платформи. Це створення в містах обласного значення, в Хмельницькій області це буде в трьох районах, в трьох районних центрах. Сьогодні ми відкриваємо в Кам'янці-Подільському, буде в місті Хмельницькому і буде в місті Шепетівка відкрито такий аналогічний офіс «Зроблено в Україні». Це, по суті, майданчик, де держава буде спілкуватись з підприємцем, з бізнесом, для того, щоб запропонувати весь спектр різноманітних е, грантових, кредитних, е, різної фінансової допомоги для започаткування власної справи або для підтримки тієї вже е, справи, яка е, е, працює в підприємця. На сьогодні ми знаємо, є, є оселя, власна справа, допомога ветеранам та членам їх сімей, підтримка агробізнесу. Тому широка лінійка, до неї додадуться ще обласні програми, місцеві програми, які будуть пропонуватись підприємцям для започаткування або підтримки своєї комерційної підприємницької справи. Щодо питання по проекту «Вона», так? В обласній військовій адміністрації ініційовано проект під назвою «Вона». Він спрямований на підтримку власної справи, ініціативу і створення бізнесу, мікробізнесу або середнього бізнесу дружинами наших загиблих героїв. Ми таким чином вирішили їх підтримати для того, щоб в тій ситуації, коли або годувальника, або одного годувальника забрала страшна війна, ми могли би надати допомогу у розробці документів, якщо є певна ідея, і дружина нашого загиблого героя, вона має певне бачення розвитку своєї підприємницької справи. Створюється фокус-група. Ця фокус-група буде аналізувати, наскільки ця комерційна ідея вдала, як її втілити в життя. Будуть залучатись консультанти з оподаткування, консультанти з юридичної складової і рекомендуватись, як найкраще втілити. Потім Коли вже бізнес-концепція буде розроблена, затверджена, буде надаватись допомога для отримання фінансування, чи то із залученням державних програм, чи то із залученням програм, які надаються міжнародними технічними донорами завдяки залученню міжнародної технічної допомоги, тих самих грантових програм, або але вже з міжнародних різних інституцій. І е, така е, власна справа е, наших дружин загиблих героїв, е, вона е, вже набирає обертів. Ми е, зараз е, завершуємо розробку, ми спілкуємось зараз із координатором е, цього руху, яка представляє е, жінок з цієї категорії на Хмельниччині, і напрацьовуємо найкращі варіанти. Скоро вона буде вже презентована для широкого загалу.